Всім привіт! Я зараз в Хумані на Сахарова. Останні ціни, субота. Набрала дуже багато, але в основному брала в чоловічому відділі. Зараз буду приміряти ось такі позиції. Ще одні джинси такі простого крою, прості лаконічні. Також взяла декілька рубашок. Сподобались вони мені. Взагалі люблю з чоловічого відділу. І навіть взяла два піджачка. Ось такий симпатичний. Ось такий льняний, легенький. І ось, ага, ще їх три. І ось такий причудовий. Що починаємо примірку. Ось такий бренд. Такий довгий. Навіть занадто, мабуть, довгий. Але такий дуже простий. І Саші підійде. Тут також є емблемка. Ну, прикольний полосатик. Навіть якщо домашній одяг обновити, також непогано. Ось такий худачок дуже тоненького крою. Фірма Gap. Взагалі дуже-дуже приємний. Шикардосний. Ось його треба точно брати. Так виглядає. Шикарний. Якість просто неймовірна. Він тонесенький. Дуже приємний. 24 гривні. Сказала, не сказала. 24 гривні. То чому не взяти? Класний. Madison Avenue XL. Люблю такі розміри. Навіть для себе. Дуже прикольно, так можна. Шикарний колір, класний і приємний. Мабуть, ось цей возьму. Цей, мабуть, ні. Оці два класнючі. Не буду брати зайве. Ось так він виглядає. Дуже простий. Люблю такі об'ємні таскати. Рімінець навіть вчора купила, якщо треба буде.
А ще взяла Сашка Грюб жилетки. Думаю, треба і собі подивитися. Дресмен. Дресмен я, до речі, і піджаки брала. Також тонесенькі, тонесенька тканина. Дуже приємна. 3XL. Да. В общем, щось на оверсайз. Ось так вона виглядає. Не знаю. На її рахунок ще подумаю. Тут погано видно. Polo Ralph Lauren. Така симпатична рубашка. Дуже приємної якості. Не знаю, мені чомусь хочеться її взяти. Вона така незвична. Емблемка. Дуже класна якість. З джинсами, синіми джинсами буде класно. Рукавчик, в принципі, мені подобається. Як вам? Пузіка. Надо, мабуть, застібнути. Хочу поміряти жилетку з чимось. З чимось контрастним, щоб просто було її видно. Ну, ось так виглядає, я не знаю. Так, рубашка, я хочу з якоюсь рубашкою, не знаю, яка підійде, поміряти один з піджаків хоча б. Бо я в тому році попрала декілька піджаків чоловіка, один ще виявився з кашеміром. Звичайно, він сів. Вау! Який причудовий. Так статусно виглядає прям зразу. Інший образ. Шикардос. Тут так шліц, я люблю, коли так під ніг. Клас.
Піджак Regent Ralph. Regent Ralph. Склад. Який склад у нас? 100% шерсть. І подкладка поліестер раян. Пополам. Дуже класно. Прям береш і якісний. Відчуття якісної річі. Dry Man. Дуже проста, але приємність саме тканини, вона дуже приємна. Вона на вигляд виглядає як шовкова. Подобається і колір такий. Навіть не знаю, з чим його порівняти. Він класний. Тут кармашек. Надо брати. Преміум Джек Джонас. Ось так виглядає дуже просто. Подобається. І хочу приміряти піджаки. Вони якраз контрастні. Ось цей піджак Кенда, 100% льон. Дуже приємної якості. Але мені здається великим. На мене великий він. На жаль, навіть не розумію я цього. Це на мою маму. Але не знаю, чи вона погодиться його приміряти. Класний. Осталась одна єдина річ, швиденечко міряю. По останній ціни, звичайно, людей багато. Кожен хоче приміряти, тому я намагаюся дуже швидко все робити, як тільки можу. Також кенда. Також він може бути великим розміром, але якість просто неймовірна. Да, буде великим. Можливо, і ні. Шикарний піджак, просто шикарний. 24 гривні. Уявляєте? Я думаю його взяти. Може, Саші. Прикольний. Таку шліцу, як я люблю, дві.
Ось таке відео. Скоріш за все, знімати більше не буду. Думаю, і так нормально. <laughs> Це пішла я на касу, подивлюсь, що взяла моя мама, бо вона тут також зі мною. Сьогодні її черга зі мною тут гасати. Все, гарного дня. Пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня. Ось так. Як вам рубашечка? Ну, рубашечка, мені здається, прикласнюча. За 24 гривні, я думаю, що і дітвора в мене її захоче забрати. Забула показати джинси ще. Ось такі дуже прості. Оверсайз. Можливо, на маму, навіть не знаю. Прям так хорошо на мене. Але ремінець творить чудеса. Розгляну, не знаю. Можливо, коліні не дуже, мабуть, ні.